Сніг не підтопить столицю, обіцяють комунальники. Кількість опадів, яка випала, несуттєво вплине на рівень води у Дніпрі. А зливну систему активно готують до талої води.
Чотири мільйони тонн снігу тільки на дорогах. Щодня місто додає нові місця складування. тридцять чотири майданчики вже вщерть заповнені. Тільки сьогодні визначили ще вісімнадцять місць, де мають лежати кучугури, щоб вони не розтанули прямо киянам під ноги.
Для того, щоб не було е, наслідків і потім не говорили про те, що втопилися ми всі, значить, зараз є е, головна е, проблема в тому, щоб вивести сніг там, де є скупчення, де немає лівністоків і не може бути прийнято, це раз. Друге, про те, щоб вони були, знаходилися в прочищеному стані, і особливо на момент таяння снігу.
Автодорівці кажуть, зливостоки встигли прочистити напередодні циклонного снігопаду, адже вже почали готуватися до весняного паводку. Тому дощова каналізація має впоратися, запевняють дорожники.
Наша зливово, зливова система зливової каналізації, вона пропустить ту, ту кількість сніга, і вона спокійно якби сприйме це і, і, і відійде. Звичайно, будуть неприємності відлиги, коли під бордюром буде каша і, і <laughs> ноги можна буде промочити. Але таких підтоплень, мені здається, на мій погляд, не буде.
Традиційним ворогом може бути погода. Якщо температура різко підвищиться, деяким місцям калюж все ж не уникнути. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».